От я прочитав, Суспільне, зокрема, повідомляє, що, ймовірно, звільнило одну з його заступниць, яка називається вона
Злата Некрасова.
Злата Некрасова. О, власне, то ви в курсі, звичайно, ваших цих людей. Я просто мене що зацікавило, що ніяких пояснень нема в зв'язку з чим людину звільнили. Тому що, дивися, от нещодавно буквально, ну ще до, правда, відставки Старуха, президент Зеленський вручив їй орден княгині Ольги, здається. Ну, тобто людина, очевидно, не просто так там сиділа, чимось займалася важним, що їй ж ордени давали під час війни. І тут такого раз ні привіта, ні ответа взяли, звільнили. За що? Що їм не сподобалося? Обличчя їй не сподобалося, щось не то. Ну, що відбувається взагалі? Хочеться якоїсь більше інформації. У нас що, диктатура воєнна? Хочеться щось розуміти, що взагалі як.
Ну, на жаль, ця заступниця в Запоріжжі була відома саме не орденами, а тим, що вона була однією з головних фігуранток скандалу з розкраданням гуманітарки і кримінальних проваджень, яка, як ви знаєте, в Запорізькій області розкрадалася просто вагонами. І насправді цього звільнення запоріжці очікували з самого початку і цього скандалу, і потім, коли в нас змінився голова військової адміністрації, перше, що від нього очікувала громадськість, це дійсно прийняття ось таких ось кадрових рішень, бо насправді в цій справі фігурує багато досить прізвищ, але ось Злата Некрасова, вона стала більш медійною, більш популярною, тому, ось, знаєте, запоріжці і в соцмережах, в принципі, цього дуже чекали. І, звичайно, на цьому тлі ці ордени і її присутність в інформаційному просторі, вона себе позиціонувала як в першу чергу там як волонтерка. Були такі випадки, коли роздавалася гуманітарна допомога від партнерів, але на ній чомусь з'являлись наліпки, що це там від Злати Некрасової. Тобто це така доволі скандальна ситуація. Звичайно, її ці такі новини про звільнення, вони були прийняті доволі таки позитивно, але вже з'явився її коментар. Вона наразі перебуває, наскільки нам відомо, за кордоном. Вона зараз в декретній відпустці. Вона заявила, що вона це рішення буде оскаржувати. Тож ми будемо спостерігати за розвитком подій, але, звичайно, хочеться, щоб такі посади, особливо під час війни, все ж займали фахові люди, а не, в принципі, такі ось фігуранти таких гучних скандалів.
Я, до речі, не полінувався, зайшов на сайт Офісу Президента і почитав указ номер 165, за яким була нагороджена пані Злата. Ну, думаю, може, її нагородили саме там, ну не знаю за що, може за Ну, це що завгодно, зрештою. Боже, там є перелік, за що можна видавати княгиню Ольги. Ось що написано: за вагомий особистий внесок у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, мужність, самовіддані дії, виявлені під час організації оборони населених пунктів від російських загарбників, постановляю видати Златі орден Ольги. Ось така от історія.
Вона в декретній відпустці зараз, так?
Так, саме так.
За кордоном.
То вона стала мамою під час вже повномасштабного вторгнення? Чи...
Так, і під час, власне, цього, ну, розслідування вона стала мамою. Взагалі в Запоріжжі кояться якісь дивні справи. Ви, звичайно, знаєте, це і ось такі скандальні нагородження, і наші ситуації з церквами. У нас же ж досі не можуть розірвати договори комунальні з російськими церквами та, зрештою, прийняти рішення про те, щоб заборонити. Звичайно, ті, хто проти, вони апелюють, що це начебто виключно політичне рішення, але чомусь демонструвати свою позицію взагалі не хочуть ці депутати. В міськраді вже декілька разів навіть не вистачало голосів для того, щоб внести до порядку денного такі ось рішення про московські церкви. А тим часом, ось, наприклад, в тому ж Бердянську наразі досі є там священники, які знаходяться в російських застінках. Ось нещодавно минулого тижня з'явилась новина, що там з'явився місцевий гауляйтер в рясі, що там ось цей Кирило назначив там свого московського священника. Ну, але, на жаль, для нашої влади це не має жодної ваги, тому ось Запоріжжя стає фігурантами таких ось скандалів, навіть незважаючи на те, що ми взагалі знаходимося майже біля лінії фронту, і щоразу наша область обстрілюється терористами.